Нормально, а не це ерунда. Так, блін, але я не бачу ні одного цього самого, блін, а, ні одної здачі. О! Я зможу прибрати оцю хлібалу? А ну, прибери мені. Е, щас. Е... Мгм. Блін, колір волосся. ма- О, макіяж оцей, ось о. Зняти макіяж. Диви. Блін, а чого? Блін, а, де? Капець. А як я його так зробив? Так. А чом? Блін, а. Не уберу, прикинь. З таким хлібалом буду йти. Йо-моє. Жесть. Ну, колір волосся, зачіски, окей. Колір волосся на обличчі. Да. Да, да, да. Хіба що такі якісь.